Сьогодні, двадцять п'ятого липня, вже збираю грушку сорту Молдавська рання. Вона вже фактично вся повністю дозріла. Ну, можливо, деякі вибірково плоди можна лишити, а основні, які легко знімаються, треба зривати. Інакше вони будуть просто падати і розбиватися. Тому в кого є такі ранні грушки, зверніть увагу, не пропустіть, не забудьте їх зібрати. Молдавська рання — це, звичайно, не насма-, не найсмачніша груша, вона, е, не має якоїсь такої, такої солодощі, як хочеться, так? Але, е, на цю пору, е, такої ранньої крупної груші інших сортів я не знаю. От середній такий плід має вагу сто сімдесят п'ять грам. Е, це може чуть більше середнього, хоча теж десь таких багато плодів на дереві, майже двісті грам. А є навіть трапляються ось такі. Це взагалі триста тридцять грам. Ну, для грушки, яка дозріває зазвичай всередині липня або в другій половині липня. От, а в минулому році вона була вже на початку липня стигла. Ну, це, це най-, найкрупніший сорт, що я знаю. Хоча смак такий середній, але, в принципі, сорт, як для ранньої грушки, то досить таки непоганий. Так що не, не забувайте слідкувати за збором літніх грушок, яблук, що дозріває, збирайте вчасно. Всім удачі та гарних врожаїв!